Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.
Цей роман гостросюжетний і захопливий, із великою кількістю жертв та добре витриманою інтригою. В книзі описані події, які відбуваються в теперішній час, події, пов'язані з жорстокими реаліями сьогодення. Отож, сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостює рівненська письменниця, авторка гостросюжетного роману «Коли приходить темрява» Ксенія Циганчук. Вітаю тебе!
Вітаю.
От, власне, розкажи, це твій дебютний роман. От, власне, розкажи про роботу над ним, чому «Коли приходить темрява» і чому саме детектив?
Так, це є дебютний роман. Він писався, я написала його 6 років тому. Ну, звісно, дещо ще допрацьовувала перед тим, як була видана книжка. Так, але, власне, написаний він був 6 років тому. Чому детектив? Ще з дитинства мріяла написати детектив, такий, як в стилі Агати Крісті, коли до кінця не можеш зрозуміти, хто насправді є вбивця. І от тому, коли почала писати роман, я вибрала саме жанр детективу, і от захотілося мені от досягти нарешті тої цілі, про яку я так довго мріяла. Чому про маньяка? Як на мене, коли я вибирала, так, причину вбивства, як це все має бути, от, як на мене, про маньяка це справді лоскоче нерви. Це якось найстрашніше, тому що маньяк – це така людина, коли не знаєш, чому ця людина вбиває взагалі, і коли вона нанесе наступний удар. Тому я вирішила писати саме про маньяка, щоб якнайбільше полоскотати нерви читачам.
Ну, я також познайомилася з твоїм романом. Дуже цікаво, захоплююче. Я до останньої сторінки вже не переривалася, <laughs> читала. От цікаво, чому от саме от Рівне ти вибрала от тією головною площадкою?
Справа в тім, як на мене, краще писати про те, що ти знаєш. Тобто, якщо я знаю Рівне, так, я тут живу, я розумію, що якщо я назву якусь вулицю і опишу її, то воно так і буде. Тобто я не можу вибрати будь-яке інше місто, тому що я недостатньо добре його знаю. Так, я могла би написати Львів, але Ну, я не знаю Львів настільки добре, щоб його описати в книжці. Все має бути правдоподібне. Так, от колись мені дуже сподобалася така от заповідь, так би мовити, Оксани Забужко. Вона сказала: не збреши. Так, це заповідь письменника. І вона стала моєю заповіддю. Саме тому от я, коли пишу, я намагаюся писати так, щоб дійсно от воно якомога більше було правдоподібне. Тому так.
Ти також зазначала, що тобі цікавий детективний роман тим, що до кінця не зрозуміло, хто є хто, можна так сказати. Чи відразу ти визначилася, хто от буде тим маньяком жорстоким?
А цій книжці відразу. Тобто, от, наприклад, зараз я пишу новий роман детективний, так само. Там я ще думаю, вірніше, ну, перші 30 сторінок я ще думала, кого б то зробити вбивцею. А далі вже зрозуміла. А от саме коли приходить темрява, я відразу знала, хто це буде. Тобто це вже дивлячись від того, яка книжка, який задум в такому випадку.
Чи можна сказати, що головні герої мають якісь, наприклад, свої прототипи? Якщо місто Рівне реальне місто, чи є от люди так само?
Так. Ні, насправді прототипи я не беру і не зовсім це люблю, тому що я заздалегідь знаю, який характер я хочу описати, і, відповідно, підібрати конкретну людину під такий характер, це важко. Я зазвичай просто придивляюся до людей і розумію, ага, ось так, оця зовнішність пасувала би до такого-то героя мого, так? А оцей от характер цієї людини пасував би отут. От. А звички якісь там, ну я не знаю, підправити волосся, там, будь-що, якоїсь третьої людини теж би от сюди би пасувало. Тобто я таким чином роблю.
Такі ніби як збірні образи виходять, так?
Так, виходить так.
От дуже багато в тебе також зазначено про ну, там, не вчення там, Фройда. Чи от саме він, чи ти робила спеціальні дослідження, бо все дуже так детально описано, ці всі <laughs> психологічні метаморфози.
Так. Насправді, от просто ще коли навчалася в інституті, стикнулася з працями Фройда. Я не є професійний психолог, але отак от сталося, стикнулася, деякі моменти прочитала, вони мені тоді сподобалися, і, як на мене, досить цікаво він описує психологію людини. От, власне, я з ним погоджуюся, так, оці от три шари, я, воно і над'я. За моїми спостереженнями, скільки я вже не спостерігаю, воно таке є. Я знаю, що є противники Фройда, є хтось не погоджується, ну я, наприклад, погоджуюся, так? І от саме коли я описувала психологію маньяка, я от використала це вчення, як на мене, ну, справді описує от ідеально просто психологію людини.
Ну, дійсно, ти так описала це все детально, чи зустрічалися тобі от в реальному житті маніяки?
Слава Богу, не зустрічалися. І дуже не хотілося би насправді. Хоча, коли писала книжку, то, звичайно, я підчитувала різну літературу про реальні моменти, та, про того самого Чикатіла чи там інших маньяків. Це мусово для того, щоб, ну, краще знати тему. От. Але справжніх маньяків, слава Богу, не зустрічала. І не хотіла би.
От, власне, ти зазначала, що 6 років тому написаний роман. Він же був повністю написаний, чи ти якось протягом цих там
Писала я його орієнтовно 5 місяців, але так, це було 6 років тому, тобто він повністю був дописаний 6 років тому. Зараз уже була підготовка до друку, я його дещо коригувала, деякі вносила зміни, але не якісь надзвичайні зміни, тобто буквально щось там в діалогах, сюжет не чіпала.
От сам твір, твій власний, він якось на тебе вплинув?
Чи вплинув він? Я би сказала, що це більше як вплинув на мій розвиток письма, так? До того я писала оповідання, це були мініатюри, оповідання, тобто коротенькі твори. Для мене це не розвиток саме, що стосується цього роману, це більше як розвиток мій творчий. Так? От зараз, перечитуючи цю книжку, я розумію, що я би зробила, наприклад, трішечки ось тут би, ось тут би інакше. Це речення я би написала так, те речення так, а тут би, може, я зробила якийсь інший поворот. Тобто, коли я пишу вже другий роман, детективний так само, то я вже використовую ті висновки, які були зроблені під час першого роману. Так? Тобто я знаю, що отут я хочу так зробити, отут так. Тобто вплинув в плані творчості, так.
От, власне, розкажи ще про фестиваль «Коронація слова». Ти вважається якось чи першою жінкою, яка так отримала цю премію?
Перша жінка за гостросюжетний детектив. Тобто ці коронації, так, є дуже багато зараз відгалуджень, так би мовити, так. Є окремо нагороджують за романи, окремо поезія, п'єса, так, і далі йдуть, там, наприклад, романи відгалудження. От в мене премія за найкращий гостросюжетний детектив. Вона існує, наскільки я знаю, четвертий рік, 16-й рік – це четвертий рік. До того часу перші 3 роки отримували чоловіки. Ну, я перша жінка, яка отримала цю премію. Тобто, насправді, тільки початок, тільки з'явилася фактично ця нагорода. Ну, можливо, далі теж будуть жінки знову.
Скільки було учасників і от чи складно було от вибороти перемогу?
Я знаю тільки загальну кількість учасників, їх оголошували по радіо і по телебаченню, це, по-моєму, 6 тисяч десь орієнтовно творів. Але це і лірика, і романи, тобто сюди все входить. Скільки саме було детективів, наприклад, я не знаю, без поняття. От, а чи складно? Ну, для мене я і досі, мабуть, не вірю, що мені важко от усвідомити, що дійсно здобула цю коронацію слова. Тому що насправді це відкриття дверей у світ літератури. Тобто, так що дійсно вагома подія така в моєму житті.
Які емоції переповнювали, коли ти от тримала в руках перший примірник своєї книги?
Це були неймовірні емоції, особливо коли я по вайберу побачила так, що мені вже нарешті відправили книжки. Я відразу ж, слава Богу, у мене був вільний час, я відразу ж побігла на нову пошту, забула з собою паспорта, слава Богу, мені дали без паспорта, ну, власне, тому що там можна було дати без паспорта. От, і ну, просто я донесла додому, розкрила коробку, виняла цей примірник і от просто от і листала, і читала. Неймовірні враження.
А як працювали от над оформленням? Чи все тобі, от ти тримаєш книгу, чи все вдалося?
Насправді, от мені просто відправили обкладинку, тобто я абсолютно не брала участі в оформленні обкладинки, але воно мені відразу сподобалося, тобто, ну, я побачила, показала деяким знайомим, друзям, вони теж сказали вау, і на тому і вирішили, що так і залишиться.
От загалом, скільки це примірників і де можна буде, наприклад, знайти твою книжку?
Загалом 6 тисяч примірників, зараз вони вже є по книгарнях в Україні. Книгарні є, точно знаю, що там ця книжка є. Книгарня «Ранок» і видавництво, власне, книгарня КСД, там, де Арена на Київській. Там точно ці книжки є. Я знаю, що має бути ще в Слові, але трішечки пізніше, можливо, ще в якихось книгарнях, тут просто вже не можу точно сказати.
От, власне, можливо, ще повернемося до змісту самого. Чи є в тебе от улюблений герой?
В цій книжці, так?
Так.
Можливо, це буде якось дивно звучати, але найулюбленіший мій герой – це мій маньяк. Не знаю, мабуть, тому що найбільше зосереджувалася, коли писала цю книжку, саме на цій людині. Найголовнішим для мене було саме от зобразити цю людину так, як, ну, найбільш правдоподібно, скажімо так. Тому це мій улюблений герой, хоч ця людина дуже жорстока насправді.
От чи, власне, можна сказати, що в цьому головному герої є якась частинка і від тебе?
Я думаю, насправді якась, можливо, частинка є, власне, я про нього, про цю людину писала. От, але дуже сподіваюся, що ніхто мене з ним не буде, з цим маніяком ототожнювати. Щось від мене насправді дійсно має бути, тому що, ну, не може не бути, так? От, але я абсолютно не погоджуюсь з його діями. Це 100%.
Та чи є в тебе от якесь найулюбленіше, можливо, найсильніше місце в книжці, чи уривок, який ти, можливо, навіть можеш зараз там зачитати?
Чи найсильніше, найулюбленіше, це важко сказати. Можу зачитати невеличкий уривочок, але вже читачі самі визначать, коли читатимуть книжку, вже визначитимуть, який їм найбільше подобається, а я собі маленький вибрала. Незважаючи на сильний дощ та ніч, на дворі стало надто парко. Якось так непомітно настала темрява, несподівано спало йому на думку. Чоловік завернув за ріг. І тут теж не було жодної живої душі. Уперше за весь цей час йому стало ніяково. Десь позаду тріснула гілка. Він озирнувся. Нікого. Чоловік постояв, вдивляючись у темряву. Ні, нікого. Здійнявся легенький вітерець, дощ зі ще більшою силою вдарив по обличчю. Нічого не чути. Лише чиєсь дихання. Десь зовсім близько. Чоловік інтуїтивно озирнувся. Очі його розширилися від жаху. Ще мить і сокира перерубала його великий череп. На цьому удари не припинилися.
От, власне, чому зрозуміло, що ти готувалася і думала, чому от саме цей уривок ти обрала для того, щоб продемонструвати?
Чому саме цей уривок? Справа в тім, що от сьогодні має бути презентація, так, на 18:30. І я запланувала це саме приміщення оформити ніби як місце злочину. Тобто там буде лежати тіло, сокира, кров в такому плані. І саме ось цей от уривочок, так, це власне, оце місце злочину. Тому я вибрала цей уривок для прочитання, тому що саме на презентації його можна буде от побачити. Ну, насправді, там занадто жорстока сцена, так? Так, я все оформляти не буду, але якась частинка того буде.
Ну і все-таки, в принципі, таким чином передасться от сам настрій навіть самого детективу.
Ну, я сподіваюся, так.
Як ти обирала місця, от там зазначалося там місця у місті якому, оці, можливо, таємничі або де відбувалися злочини.
Угу.
Чи ти сама любиш, от, наприклад, прогулюватися темними провулочками, і що ти настільки детально це все описувала?
Терпіти не можу прогулюватись <laughs> темними провулочками. Намагаюся їх насправді уникати. Але, ну, насправді для цієї книжки повинні були бути саме такі провулочки.
Ну, не може маніяк нападати десь там на людній вулиці, десь в таких от місцях, де можуть опинитися якісь свідки, так? Тобто досить розумна людина все собі продумує заздалегідь і знає, де можна чинити вбивство, а де не можна, і в який саме час. Такому.
В тебе дуже детально описані ці психологічні стани, пояснення, можливо, певних дій. От чи вважаєш ти себе от психологом?
Ні, насправді не вважаю. І знову ж таки наголошу, що я не є професійним психологом, так? Так, мене цікавлять деякі моменти психології, дещо часом підчитую, дещо просто от спостерігаю за людьми. Не обов'язково навіть знайомі чи друзі, це може бути, ну, елементарно навіть якась історія з життя, так? Але є просто спостереження, це ніби як більше така життєва психологія, спостереження. Все, я не є професійним і абсолютно не вважаю себе професійним психологом. Так.
Кому присвячується твоя книга?
А мамі моїй присвячується. Вирішила присвятити найдорожчій людині.
Ти, власне, розкажи ще про свої подальші плани. Вже, так як би мовити, перший крок уже зроблено, певний заряд, напевно, вже є. Чи які будуть подальші кроки?
Зараз уже є в мене готовий жахливчик, називається «Хто там?», принаймні така робоча назва. От, він є готовий, я його недавно вичитала, ну, можливо, ще щось додам, щось зміню, але в принципі вже готовий. А наразі працюю над детективом. Назви поки що, на жаль, не придумала. От, але хочу його закрутити, ще більше закрутити, ніж цю книжку. Правда, не хочу робити вже дуже кривавим. Просто хочу дійсно цікавий, напружений сюжет, щоб читач на кожній сторінці думав, а що ж буде далі? Це є наразі моя мета.
Чи хотіла б ти попрацювати, наприклад, ще в інших жанрах?
Так, планую. Мені подобаються жанри фантастики, можливо, навіть фентезі, драму. Є задум драми. Ну, але не буду забігати наперед, тобто зараз працюю над детективом. А що далі буде, наразі вирішую, чи фантастика, чи драма.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую тобі за цікаву розмову і бажаю, щоб дійсно твій роман полюбився численній кількості читачів.
Дякую тобі теж.
І з нетерпінням чекатимемо на наступну твою книгу. І сподіваємося, що також вона буде такою ж зайнятною.
<laughs> Дякую.
А вам, шановні глядачі, раджу прочитати детектив «Коли приходить темрява». Дійсно дуже цікава і захоплююча. На цьому у мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.
Партнер програми торгова марка «Червона калина». Твоя вода з відомого курорту.